Яка доля чекає на Куп'янськ у найближчий час?
Доля до Куп'янську дуже жорстока і несправедлива. То спочатку буде повне рабство і повне ув'язнення Куп'янську, а потім схлине ото, що називається Російська Федерація, як гівно, як воно є, воно схлине і піде своєю дорогою. Нехай так і буде.
Чи достатньо у України газу зібрано в сховищах, щоб розпочати новий опалювальний сезон?
Газу предостатньо для нас, для українців. Якщо буде не вистачати, питання не до того, що у нас немає ніяких резервів.
Чи отримає Україна до кінця осені в достатній кількості ППО, яке спроможне збивати ракети типу «Кинджал»?
Так, давайте не до кінця осені, давайте до кінця року. Чи отримаємо ми достатню кількість ППО? Чи отримаємо ми достатню кількість ППО? Ні, ми не отримаємо достатню кількість ППО, ту, яка б нам закрила все небо. Щось в мене тут не дуже подобається мені розклад. Що мається на увазі? Що мається на увазі? З 16 до 29 вересня, 16 до 29 вересня готується дуже велика біда. Чого стосується? Готується.
Це схоже, знаєте, на що? Це схоже на теракт. Це схоже на теракт. Де яка частина України? Це схоже на теракт і це схоже на загрозу для дітей. Знову я бачу загрозу для дітей. Центр. Зліва, справа, верх, низ. Центр. Центр України. Найбільша загроза у центрі України. Почуйте, будь ласка, хто може на це вплинути. Якось донесіть інформацію до людей, які працюють у відповідних службах, і нехай перевірять цю інформацію. Дай Бог, щоб таке не збулося.
Чи буде ефективним використання підводних дронів для розмінування?
Ну, давайте так. Перші три версії прийдеться нам тестувати. Далі буде краще.
Чи вдасться найближчим часом деокупувати Бердянськ?
До кінця року, давайте так. Деокупація Бердянську. Деокупація Бердянська. Деокупація Бердянська буде, і це навіть не обсуждається, це факт. Це буде зараз залежати від осінніх домовленостей, про те, що я казала на початку відео. Давайте так, дивимось за долею Бердянську найближчі 4 тижні, це мінімум, максимум це 4 місяці. І ми вже будемо розуміти, кивають п'ятами ті покидьки звідти чи ні. А там далі будемо дивитися.
Чи оголосять на Донеччині та Харківщині масову евакуацію, щоб не розпочинати там опалювальний сезон?
На Донеччині та на Харківщині. Донеччина масова евакуація, Харківщина. І там, і там буде. І там, і там буде. Це не буде пов'язано зі світлом чи з опалювальним сезоном.
Чи подолала вже Україна найстрашніші наслідки підриву Каховської ГЕС?
Ні. І коли я робила своє відео про школу, чи можна виходити до школи і по всіх регіонах України, областях, я казала про те, що буде епідемія, яка стосується діточок, яка стосується їжі і усіх тих болячок, які звідти можуть прийти. Тому ні.
Чи призведе призначення нових обласних воєнкомів до суттєвих чисток на всіх рівнях військкоматів?
Під три чорти Зеленський відправив воєнкомів. Це допоможе зменшити корупцію у військкоматах? Давайте так запитаємо. Так, чи допоможе це навести лад? Так, безумовно допоможе, але згодом, коли будуть прийняті нові закони, нові рішення, нові ухвалені люди і нова філософія того, що має відбуватися, і нові, як хочете, ну, традиції, як то має все бути. Так що ми на правильному шляху.
Чи вдасться Україні знищити весь російський Чорноморський флот?
Весь російський Чорноморський флот ми знищуємо. Весь російський Чорноморський флот ми знищуємо. 9 з 10. Непогано.
Чи нададуть США нове масштабне фінансування для України?
Так, нададуть. Причому дуже крупну суму, вона буде поділена на декілька частин. Тут же ж не в тому справа, що нададуть чи ні. Та весь світ допомагає. НАТО то ще більше допомагає, ми розуміємо, так? Але весь світ допомагає матеріально і головне, щоб то дісталося в нужні руки і пішло на те, що потрібно, а не в кишені до когось.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.